Номер 36, сторінка 9. У ящики по 10 кг і 5 кг розклали 600 кг огірків. 5-кілограмових ящиків було 26. Скільки знадобилось ящиків місткістю по 10 кг? Щоб знайти відповідь на запитання умови задачі, нам спершу треба дізнатися, скільки кілограмів огірків розкладали в ящики по 5 кілограмів. <clears throat> Після цього ми дізнаємося, скільки огірків розклали в ящики по 10 кілограмів, і будемо знати, скільки потрібно було ящиків місткістю по 10 кілограмів. 5-кілограмових ящиків було 26. Отже, першою дією ми знаходимо кількість кілограмів огірків, розкладених в 5-кілограмові ящики. 26 помножити на 5 дорівнює 130 кілограмів огірків. Кілограмів огірків було в 5-кілограмових ящиках. Друга дія. Всього було 600 кілограмів огірків. Отже, в 10-кілограмові ящики розкладали 600 кілограмів огірків, відняти 130. Отримуємо 470 кілограмів огірків було в 10-кілограмових ящиках. Отже, знадобилося, якщо в кожен ящик клали 10 кілограмів, то 470 поділити на 10, отримуємо 47. Пригадуємо, ділення на 10 – це ми з кінця забираємо нулик. Або переносимо кому на знак уліво. Маємо 47 ящиків. Відповідь. Знадобилося десь 47 10-кілограмових ящиків. 47 ящиків.